Привіт всім! Це маленьке відео я записую для своїх підписників. У вас вісімсот сорок три людини, ви не відписалися від мене дотепер. Можливо, хтось просто забув, а можливо, комусь дійсно цікаво. І мої відео, і я взагалі, можливо, як людина, яку ви бачите через екран, звичайно, вам подобаюся. Тому, я думаю, буде правильно сказати вам, що зараз я проходжу період дуже великої серйозної трансформації. На жаль, в моєму житті, як і в житті багатьох людей нашої та інших країн, війна і її наслідки дуже сильно відіграються. Це дуже тяжко говорити, тому що мозок прив'язується до людських емоцій, до людських якостей, навіть якщо душа розуміє, для чого ми вибрали собі такий шлях. І я змінилася дуже сильно. Я буду далі записувати відео, тому що мені це дуже сильно подобається, але е, поки що я е, нічого не записувала, тому що я була дуже на низьких вібраціях. Е, я опустилася дуже низько, е, я була в депресії, і зараз я починаю з нею виходити. І я би хотіла м, розказати вам і, можливо, показати, допомогти комусь, у кого м, якісь е, подібні ситуації. Можливо, хтось є на моєму каналі, можливо, у вас є е, друзі або е, рідні, знайомі, чи ви самі, вам просто цікаво. Ем, я буду в своєму інстаграм викладувати, саме в моєму робочому інстаграм, зараз я його зроблю своїм особистим, я буду е, викладувати свої способи, як я вибираюся, як я борюся з депресією, як я починаю знову потрошки, потрошки я починаю працювати, тому що останні два місяці я зовсім е, не працювала. І я е, переборювала в собі е, всі, весь спектр негативних людських емоцій. І це відео, це відео мого повернення, можна так сказати. І я дуже рада, що я змогла це зробити всього лише за два місяці, тому що є люди, які е, місяцями, роками е, сидять в дуже негативних станах, дуже, знаєте, з'їдають себе і не знають, що їм робити. Я пробую все підряд.
Слава Богу, у мене є люди, які мені допомагають, але е, насправді е, цих людей вибираю я собі в житті, які мені можуть чимось допомогти. І хотіла би я стати такою людиною, яка допоможе комусь із вас. Або просто, е, можливо, якимось чином вас чогось навчить, щоб ви просто в житті собі знали. Тому прошу всіх, кого цікавить, переходити в мій інстаграм. Ви знайдете в описі до цього відео мій інстаграм. І там я потрошки-потрошки, по готовності буду викладати все. Фух, аж легше стало. Тому бажаю всім щастя. Будьте щасливі. І любіть.